Ну що ж, почнемо наш кіномарафон, звісно, з попкорну. Насипаю доверху, мій улюблений смак — це сирний. А ваш? Вау, оце так несподіванка, Гаррі Поттер в реальному світі? А може, оберемо щось інше також з зачарованого світу?
Усі жінки відьми.
З цією курточкою тепер я точно відьмачка. Може, ще щось подивитись? Передивлюся я Аркейн. Ух ти, тепер цей світ у мене на футболочці. Хочу ще щось подивитись. А, точно! Студія Гіблі, як я могла про це забути? Тепер Тоторо мій сусід на футболочці і худі з багатьма персонажами, так само як і курточка, переносить світ Хаяо Міядзакі. Зараз вийшов другий сезон Венздей, треба подивитись. Обожнюю таких персонажів, а особливо сімейку Адамсів. Тепер і цей всесвіт втілився в реальність. Вау! На сьогодні, мабуть, що все.